Збив пішохода на смерть та втік. Автопригода сталася у Вараському районі. Там невідомий наїхав на шістдесятирічного чоловіка. Останній загинув від отриманих травм, а водій автівки втік у невідомому напрямку. Нині зловмисника розшукує поліція.
Водій невстановленого поки автомобіля допустив наїзд на місцевого жителя, який йшов по проїзній частині у попутному напрямку. Відповідно до слідової інформації, виявленої на місці події, це може бути автомобіль «Нісан» зеленого кольору. Поліцейський звертається до громадян, якщо ви володієте інформацією, яка допоможе слідству, повідомте її до поліції.
В обласному центрі побили та пограбували рівнянина. Відомо, що грабіжник неодноразово був судимий. Нині перевіряють його причетність до аналогічних злочинів на території Рівненської та Волинської областей.
Поліцейські встановили, що шістдесятиоднорічний рівнянин на вулиці Василя Червонія у недобудові годував безпритульних собак. Його присутність не сподобалася двадцятичотирирічному мешканцю Сарненського району, який там іноді проводив час. Молодик вдарив рівнянина в обличчя, від чого той впав. Однак нападник не зупинився і наніс ще три удари ногами по тулубу та вирвав з рук чоловіка телефон. Поки зловмисник розглядав мобільний, потерпілий втік.
Жахлива трагедія. На Дубенщині внаслідок пожежі загинуло троє дітей. Причини загорання встановлюються.
До прибуття співробітників Д С Н С громадяни на власному транспорті везли на зустріч швидкій чотирьох хлопчиків, двох дві тисячі двадцятого року народження, дві тисячі двадцять другого року народження та дві тисячі двадцять четвертого року народження. Зустрівши авто, медики констатували смерть однієї дитини та проводили реанімаційні заходи іншим. На жаль, двох дітей врятувати не вдалося. Дитину дві тисячі двадцять четвертого року народження госпіталізовано до медичного закладу.
А у Рівному загорівся будинок через цигарки. На вулиці Дорошенка виникла пожежа у восьмиквартирному житловому будинку. Ймовірною причиною загорання стала необережність під час куріння.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що пожежа виникла у одній із квартир. Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку та виявили в одній із кімнат квартири чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Рятувальники вивели громадянина на свіже повітря і передали працівникам швидкої. В подальшому його госпіталізували в Рівненську обласну клінічну лікарню з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння.
У Вараші загорівся легковий автомобіль. Унаслідок пожежі було знищено моторний відсік, передній бампер та частину кузова. Ніхто не постраждав. Владислав Стецюк, новини Рівного.